Доброго дня всім! Пам'ятка поводження у зоопарку для дорослих і дітей. Поважай тварин. Не стукай по склу вольєрів. Не кричи й не галасуй, це лякає тварин. Не годуй тварин, вони мають спеціальний раціон. Не намагайся доторкнутися до тварин або перелізти через огорожу. Поводься відповідально. Ходи лише визначеними доріжками. Не сміти, кидай відходи в урни, дотримуйся вказівок на табличках та слухай працівників зоопарку. Не торкайся рослин і не зривай квіти. Це частина середовища тварин. Для дітей і батьків. Не відпускай дитину без нагляду. Тримай дитину за руку біля вольєрів. Поясни дитині, чому важливо бути тихим і обережним біля тварин. Фото та відео. Фотографуй без спалаху, він може налякати тварин. Не використовуй дрони без дозволу адміністрації. Будь готовим. Одягай зручний одяг і взуття. Бери воду, головний убір і сонцезахисний у теплу пору року. У разі екстреної ситуації звертайся до працівників зоопарку. Бажаємо тобі яскравих вражень і нових відкриттів у світі тварин. Нехай кожна зустріч із мешканцями зоопарку буде цікавою, безпечною та незабутньою. Поважай природу, і вона відповість тобі добротою.